Слава Україні! Сьогодні у нас іде X2 на червоні уламочки, тож будемо пару штук їх відкривати. Відкривати будемо ми у Слави. Нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І так, клану Слави привіт. Привіт, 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 привіт всім, привіт, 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 привіт. Так, Слава грає, до речі, досить правильно. Уламки збирає і відкриває лише під певні події, на що мені не вистачає завжди терпіння. І побажаємо Славі хоча б одного-два міфічних героя. Колись ми йому вже діставав Гарол. Непогана героїня, не знаю, чи Слава одів, не одів, а в себе на аккаунті я її в душі продавав 5-зіркову і 6-зіркову, бо не вірю, що вона мені прийде. Так, поки нічого цікавого. Хотілося би... Так, епіки. Ну, епіки це добре, але хочеться все ж таки міфічного. Ці уламки даються дуже, дуже важко, дуже дорого. Того надія завжди дуже велика. А міфічних героїв зовсім мало. Так, поки взагалі. Так, 7. Нічого цікавого. Ну, надія ще є. Надія є. Так що давайте легендарного. Боже, привичка завжди легендарного. Міфічного. Хоча легендарний також може десь залетіти. Було б непогано. Ну, епіки. Епіки це не цікаво. 10 штук відкрито. І ще 2. Такі <laughs> X2. Так, Кінагаші. Ну, це все не то. Рарки і епіки. До речі, латник. Латник непогано грає як він? З Лордів Стяга. З Ейсліном. Десь бачив відяхи, де б'ють з Віксвелом, з Ейсліном на Гідрі. Чи на клонбосі. Десь беруть участь. Так, треба ще відкрити карти до річниці. Бажано щось вгадати. До речі, Слава хотів якраз біжутерію. Синій. 3 є синій скринька, непогано. Щось хороше. П'ятизіркова курка, прекрасно.
Так, і ще буде. Ех, на жаль, на жаль, на жаль, не того рівня. 100 рубінів. Добре. Книжка. Добре. Біжутерія добре. І книжка добре. І ще 100 добре. Тож, все відкрили. Мабуть, треба Славу підтримати і додати свої уламки. Дякуємо Славі і йдемо далі. В мене, на жаль, червоних нема, у мене є сині, але мені треба одну героїню <laughs> рарку. <laughs> Пішло полювання на рарок. Де вона є? По-моєму, це вона. Так, вона продовжує не то. Вона збільшує тривалість усіх бонусів. Раз, те, що мені потрібно. А друге, вона накладає слабкість. В мою пачку, де моя пачка? На клан боса. Я також про неї записував відео, якщо вам цікаво, я був 5-го, 6-го поки не був. Ось сюди. Вона би зайшла замість однієї з Ланакіс дуже чудово. І коли буде завдання, щоб використати рарку, то пачка <laughs> також буде працювати і буде все good. Якщо я її дістану зараз і це перероблю, можна сміло брати, розбирати свій анкіл, бо в принципі він же нафіг нікому не буде потрібний. Анкіл — це вже вчорашній день. Тож, грішниця. <laughs> Давай. Ну, можна каймера під шумок. Ще можна легенду якусь. Так, ще ніколи я не полював на рарку. Поки не то. <laughs> Поки не то. Так, рарки йдуть, але не ті, що треба. Дитя пекла. Дитя пекла щось схоже накладає, але це не то. Це не то. Не то взагалі навіть не схоже. <laughs> Так, третя десятка. Перший епік. Клас. Тільки не потрібно. І ще один епік. І ні чорта. І ні чорта цікавого, не то, що мені потрібно. Взагалі. Так, магмовик. То корм. Корм, в принципі, також потрібний. І згубник. Згубник дуже близько, але не то.
<laughs> Маркіза. Ай, все близько. Близько, близько, близько. Так, ну і три сакральчика. Якщо дістану щось хороше, відкрию під шумок всі. Дивуй, хто? Леді Ірету. Леді Ірету. Ну, в мене її вроді й нема. Буде поповнить колекцію. Так, що дуже довго закрутило. Щось довго закрутило. Та, яке там три, певно, відкрию всі та й по всьому. Хоча звідси я не дістану того, що я хотів. Рарки. Так, ну, це мене не цікавить. Ну, цікавить легенди тоді. Звідси цікавлять тільки легенди. Хаск дуже добре, але вже 7500 штук є. Так. Ну і все. І походу нічого цікавого також не дістав. Мавзолейник, ну мавзолейник непоганий загалом герой. Все, уламків більше нема. Ага, леді Ірето таки новенька. Та? Та? Ні. А, Єлсинія нова. Я думаю, що це ж частинка з Мікаге. Ну, леді Ірето також нова. Хто має кудись використовуєте її чи ні. Ну і можна відкрити. О, можна відкрити. 20 штук. Бочка. Непогано. Тут біжутерія. Непогано. Добре. Добре. Скринька. Угу, як мені потрібна енергія. Прекрасно. Прекрасно. Так, щось тут є. 100 рубінчиків. Непогано. Книжка. Третя. Добре. Скринька. Пиво. Добре. Так. Так, біжутерія. І. Ага, книга, добре. Легендарний том, так. Легендарний. Оці треба. Ага, не попадаються. Так, ще 4 шанси є. 2, 3. Добре. Камінчик, добре. Раз, два. Потім ще чимось доб'ю. Скільки їх залишилось, трошки залишилось ще. Всіх я відкрити не відкрию, але щось можна собі добити. Так, все під шумок, все відкриваю. Я нічого не збираю, нема такої опції в мене. Збирати камінці 4 зірки разом. Непогано. Ще один. Давай ще один. Так, ще би щось цікаве. Ні, це вже буде не цікаве. Абісаль.
Ось таке вийшло відео. Пишіть, що дістали ви, як вам X2 на червоні уламки, скільки вже назбирали червоних героїв. Все буде Україна. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.